Ви коли-небудь замислювалися про важковаговиків у небі? Давайте коротко розглянемо зенітно-ракетні комплекси Китаю, які стрімко розвиваються. Вони вже не просто копіюють, вони впроваджують інновації, часто беручи іноземні розробки та роблячи їх ще кращими. Перший у черзі H Q дев'ять. Цей далекобійний монстр може вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів, подібно до знаменитого С триста. Він є ключовим гравцем у протиповітряній обороні НВАК – Народно-визвольної армії Китаю. Далі йде H Q двадцять два, відомий в експортному варіанті як F K три. Це мобільна система, призначена для боротьби з цілями середньої дальності на відстані до ста кілометрів. Дивлячись у майбутнє, ми бачимо абсолютно новий H Q двадцять та інші мобільні комплекси, створені для захисту військ під час руху від дронів та низьколітаючих об'єктів. Технології П П О Китаю розвиваються неймовірними темпами. Що ви думаєте про ці розробки? Пишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку та підписатися.